Вітаю! Зараз невелике роз'яснення для тих, хто не може зрозуміти, як виправити помилку, коли суміжники йдуть не за годинниковою стрілкою. Е, найпростіше це виправляється таким чином. Виділяємо всі суміжники, нажимаємо кнопку за годинниковою стрілкою, а потім кнопку реверс. Зберігаємо. Але е, це не завжди працює, і зараз поясню чому. Е, справа в тому, що в описі помилки є деяке некоректне формулювання. Нам потрібно, щоб суміжники йшли насправді не за годинниковою стрілкою, не, верніше, не просто за годинниковою стрілкою, а за годинниковою стрілкою відносно контура ділянки. Тобто, якщо у нас контур йде ось так, за годинниковою стрілкою по колу, то і суміжники повинні йти так само, починатися звідси і пішли довкола ділянки за годинниковою стрілкою. Але якщо взяти суміжник сам по собі, ось тут, до речі, вказує це напрямок, ось такі точці. Ця стрілка означає, що суміжник йде звідси, починається, пішов туди, далі. І далі він віртуально промальовується ось так, і виходить ось таке коло у нас. Тобто в даному випадку він у нас йде проти годинникової стрілки, якщо відносно себе. Тому коли я запускаю кнопку за годинниковою стрілкою, суміжник виправляється. І стає, починається звідси стрілка, пішов туди і ось так. Тепер він відносно себе за годинниковою стрілкою. Але відносно ділянки, яка йде ось так, він тепер проти шерсті. Ось так іде. Тому це буде помилка при збереженні.
Як в такому випадку це виправляти? Можна знову ж таки взяти всі суміжники, зробити за годинниковою стрілкою, потім зробити реверс. Але тоді оцей суміжник один. Тобто, не так, значить, виділяємо всі суміжники за годинниковою стрілкою, виправили. Тепер знову виділяємо всі суміжники і реверс. В даному випадку нам виправило цей суміжник, добре йде. Починається звідси, пішов за контуром ділянки. Цей починається звідси, стрілка пішов за контуром. Цей починається звідси за контуром. А тут у нас вийшла помилка. Навпаки, починається звідси і пішло проти шерсті ділянки. Проти кон, проти годинникової стрілки. Цей добре. Чому цей недобре виправив? Тому що тут оцей вусик суміжника повернутий не ось так назовні, а всередину. Центр при цьому зміщується всередину, і тепер е, власне коло суміжника йде не назовні, як там всюди, а навпаки всередину. Ось так. Тому е, просто треба пройтися по ділянці, кожен суміжник класнути, якщо є помилка, і цей суміжник виправити вручну, змінити ось так, щоб починався звідси. Ну або повернути вусик назовні трішки, і тоді він виправиться тим самим способом, що і всі інші. Реверс. Ось так. Особливо декого збивають з толку вкраплені суміжники. Здавалося б, отут ділянка йде ось так, за годинниковою стрілкою. Є один суміжник, який йде вздовж контуру, другий, який йде вздовж контуру, третій. І внутрішній суміжник є, який також йде за годинниковою стрілкою. Якби. Але коли перевіряємо цей обмінник, то у нас виходить помилка, що суміжники йдуть не за годинниковою стрілкою. Бо насправді внутрішні суміжники мають бути проти годинникової стрілки. Ось так.
Чому так, зараз поясню на прикладі ось такої ділянки. Так само у нас тут ділянка йде таке собі коло за годинниковою стрілкою. Суміжник іде за годинниковою стрілкою вздовж ділянки, відносно ділянки, другий. І от якщо зараз в цій ділянці ці площі зімкнути, зробити тут, тобто зробити тут вкраплений контур, а це все суцільне, то оцей суміжник, якщо він йде ось так правильно вздовж контуру ділянки, то він тоді буде йти, тобто тут буде у нас ділянка, буде починатися звідси і буде йти ось так. Це буде правильно. Але він насправді буде проти годинникової стрілки. Хоч за контуром ділянки. А, а внутрішній контур, виходить, що якщо тут взяти вкраплений контур, тобто ділянка, контур ділянки йде ось так, туди, туди, потім сюди, потім заходить, він тут невидимий, але він заходить сюди, пішов довкола контуру і назад. Тому, проводячи аналогію з цією, з цим, цією ділянкою, от те, що тут проти годинникової стрілки, насправді буде за, відносно ділянки за годинниковою стрілкою. Тобто, коли ми перевіряємо суміжники, завжди ми дивимося не так, не відносно суміжника, а відносно ділянки. Якщо зовнішній контур, то це буде вздовж контуру за годинниковою стрілкою. Якщо внутрішній, то вздовж контуру ось так, де в вкрапленому контурі це буде проти годинникової стрілки.